Останнім часом мені постійно попадається одна тема, яка мене просто тригерить, і я вважаю своїм обов'язком поговорити з вами на цю тему. Я говорю зараз про двоетапне очищення шкіри щодня. Мовляв, ес пе еф не змивається одним етапом, і тому обов'язково потрібно використовувати олійку, а потім ваш засіб для очищення, для того, щоб змити ес пе еф. Друзі, ви серйозно? ес пе еф, він стирається, якщо ви випадково доторкнетеся до обличчя рукою, або якщо десь вспотієте. Саме тому, до речі, його потрібно поновлювати кожні дві години. Але щоб кожен вечір його змивати два рази двоетапним очищенням. Двоетапне очищення потрібно, якщо ви використовуєте якийсь важкий грим театральний, або ваш тональний крем, він такий, що його дуже складно змити, або у вас був професійний візаж, у вас була фотосесія. Розумієте? Якщо ми щодня будемо робити двоетапне очищення шкіри, чим це загрожує? Ви знаєте, що красива шкіра – це перш за все здорова шкіра. А здорова шкіра – це значить шкіра із здоровим мікробіомом. Косметологи і лікарі-дерматологи знають, що здорова чиста шкіра – це трошки брудна шкіра, да? Тому що ми не повинні вимивати все до скрипу. Потрібно залишати трошки оцього е, себуму, бо саме там живуть оці корисні бактерії, які створюють здоровий мікробіом, який захищає нашу шкіру від усього поганого, що є у навколишній атмосфері. Якщо ви користуєтеся гелем для умивання, пінкою, ну, візьміть тонік, якщо ви хочете впевнитися, що шкіра буде чистою. Це все ж таки краще, ніж двоетапне очищення до скрипу. Напишіть мені, як ви умиваєтесь, чим, який ваш улюблений засіб для умивання ввечері, і що ви думаєте про двоетапне очищення шкіри.